І перші півтисячі відбули на навчання на Майдан. Сьогодні рано вранці прийшли добровольці з речами. Ті, хто хоче служити в Національній гвардії і, не відкладаючи на потім, прагне опанувати теорію та практику військової справи. Проводжала до навчального табору потенційних гвардійців і знімальна група 2+2.
Півтисячі із самооборони Майдану першими їдуть на бойову підготовку.
Будемо підтягувати воєнно-політичну підготовочку.
Не всі були на цей в армії, дехто не служив. От. І зараз людей трошки треба передпідготовку зробити.
Їх півтисячі, але до Національної гвардії візьмуть не всіх. Попереду обов'язкова перевірка на притягнення до кримінальної відповідальності і медична на стан здоров'я. Умови відбору цього чоловіка на милицях не спиняють.
Ну, я сотник тут повинен бути. Нормально, за 2-3 дні все буде добре.
2 тижні в навчальному центрі внутрішніх військ. Військова підготовка, як в армії, з 6 ранку до 10 вечора. Відповідно до рівня підготовки сформують підрозділи.
Тут є люди, які проходили службу на офіцерських посадах, є люди, які приймали участь в бойових діях, але є люди, які, ну, взагалі не служили в армії.
Тих, хто не служили, чимало.
Вмію захищати з тих, заради кого я сюди приїхав. От. І я думаю, все решту вже просто набудеться з часом.
Хлопці тішаться зброї, яку дали потримати вперше.
Ти боком тримаєш.
Вперше тримаєте в руках?
Та, вперше.
Як у вас відчуття?
Ну, готові? На всі 100%.
Покладіть зброю на столи. Відійдіть від столів, будь ласка.
Підготовка цих перших 500 чоловіків коштує державі 8 мільйонів гривень. Охочих вступити до лав гвардії не бракує. Закон ухвалили лише вчора. Сьогодні процес уже триває.
Ми відпрацьовуємо цю першу програму, потім кілька днів ми будемо бачити, яка йде програма. І я думаю, що незабаром, тому що для держави це потрібно, зважаючи на події на південному на півдні і сході України, тому думаю, що це буде швидко.
Після підготовки в Національній гвардії, у разі чого, готові в бій разом із кадровими військовими. Тетяна Ласарчук, Ігор Ткач, новини 2+2.